Слава Україні! З вами знову наше націонал-патріотичне об'єднання. Тепер ми розглянемо таке питання, як сепаратистські дії Хмельницької міської ради. Коли, по суті, за допомогою своїх тітушок беруть, відбирають в одної релігійної е, громади майно, яке захищено Конституцією, не маючи жодних повноважень, так як згідно Конституції, конституційні права можуть бути обмежені тільки рішенням суду. Цього суду рішення нема. Значить, відповідно, їхні дії — це не що інше, як узурпація судової влади. Це сто десята стаття Кримінального кодексу України. Під час військового стану це називається державна зрада. От ми вам зараз покажемо, як це робиться. Практично, коли тітушки підписуються замість прихожан храму, і на основі цих підписів вони практично проводять мародерство. Ми бачимо, поліція абсолютно спокійно співпрацює. Їм на Конституцію глибоко наплювати так само, як і нашій міській раді. Просто-напросто.